Показую, що замовили. Так, до цього замовлення у нас потрапило плаття жіноче без рукавів. Ось тут можна детально переглянути, як виглядає малюнок. Замовила на ось такій тканині, чорний орнамент дуже гарно виглядає. Також на такій самій тканині замовили чоловічу сорочку. Можна подивитися, як одразу буде виглядати ваш готовий виріб. Тут, мабуть, буде комплектація нитками, бо замовили дуже багато ниточок. У нас можна купити як поштучно, так і оптом. Дивіться, різноманітні кольори. У нас вони є близько 500 різних. На сайті можна переглянути всі детальні фото. Там дуже гарно передані кольори, наші оригінальні фото. П'яльця для рукоділля. Виробник Нуржа, дивлюсь, і круглі, і квадратні є. Ось такий прозорий. На сонці дуже гарно видно цю прозорість. Класно. І в замовлення це потрапило у нас ще дуже багато червоного бісеру. До бісеру у нас є також голки та нитки для вишивки. Товари для рукоділля на опт та на роздріб замовляйте.